Поїхало. Пішло. Отако. От тако поперек лучше буде видно. Видно. Вже рамку таку забрав. Ну. Бачиш, залуплюються червячки і зразу запечатують медом. Не златься зразу.
Вони ж позліплилися цього. Рамки зліплені, один мед, бляха.
Давно не дивились.
Ну. Угу. Ще одна порожня, да, збоку є.
Та я дав таки що.
А.
Дам їм, щоб вони мали.
Мало куди класти ще.
Так. Зліпалося ще то точно.
Самі склеїлися, і бачиш, робиться.
Те саме я не достаю.
Угу.
З ножичок треба обрізати.
Угу. Угу.
А з які меду насовали.
Пусти.
Це одривай, да. Ті язики вони не потрібні. Лишні. Бач.
Угу.
Його вже запечатують черв'яка. Щось не видно, щоб воно свіже червило, а є маленькі теж. Черв'ячки. Там теж вже настроїли такого, що ну.
А знизу що робиться? Знизу куски лежать. А ти не долізеш, руку не пнеш. Працюють.
Да, сімейка непогана.
А воно ще не кусаються, що. <laughs>
Поки що. Не знаю, це теж єлі витягує. Чуть легше. Так. О, вже начервила.
Хвости вон знову є.
Малесенькі черв'ячки.
Хвости.
Свіжого начервила знов.
О, здо- здоровий який у них. Моцний. Ага, зверху розірвалося, мед тече.
На.
А, тут склеїлися зверху, вон, точать. Угу. Пахне файно.
Ось я бачу, о, матка, бачиш? О, о, глянь яка.
А, ну.
Риженька. Бачиш?
Ну, ну.
Повзає.
Що, не одна хіба?
Да? Побігла, о. О. О.
А це якась теж велика воно. Чи то буде?
То бджола, о, дивись, яка матка, бачиш?
А, бджола? Угу.
О. Черв'яки такі, що кидала. В меді. Мені придушити її. Трошки посовувати.
Угу.
Да, тут сім'я потужна, треба давати їм рамок і хай працюють ще.
Угу. Хай кладуть.
Кладуть.
Що там чекай, знизу там немає? Ні, живі, все живе. Добре їде. Я тут, тут трупаків немає.
Нема, вони самі виносять.
Вони акуратно, бачиш, вони ще то акуратно.
Ще цю виймем, ту крайню нема сенсу виймати. І так ясно.
Ну да.
Глянемо. Матка є, червить. Ой. Зірвати не можу, блядь.
Склеєне.
Запрополісували сильно.
Там медом склеєне, вони по краях глянь, і гулі. А, я маю.
Це все, оце маленький черв'як, бач?
Е,
Оце черва, а це мед.
Зверху, бачиш, робиться, тягнуть його.
Ну, наклали.
І з цього, і з того краю його запечатати. Те воно склеєне все. Знизу так само все, рамку продовжили, глянь. <laughs>
Вони трутні будуть.
І місця мало що, глянь.
Вона трутні вже обложили. Реально. Мало місця і строять.
Угу. Ліплять, де, поп...
Язики.
де попало ще.
Та там що язиків.
Місця немає ходить.
Ті язики позабирати.
Лізе.
Зараз ми її
Угу.
строїли.
Угу.
Кого бджіл.
Угу. І там знизу ще ковридяки лежать.
Що їх є.
Угу.
Заливаються медком. Оп. Все треба взяти миску, буде це все позрізати.
Це вже ця зацвіла. Та жовті з бадаки, бач, жовті.
Угу.
А і це вони тягнуть. Що ж тут казати?
Мощна сім'я, одним словом. Там не крупне, нема таких дохликів нема.
Да.
Саме стандартне.
Це теж треба. Да, вони великі ці бджоли.
Ну, через те мають силу.
Треба підрізати. То вже не тако собі настроювали. Ну. Люкс. І туди, оп. Так, ця була там, да? Так, ні, ще тут треба підчистити лучше. Ну, треба таку рамку дати, якусь хай тянуть. Щоб мали роботу.
Порожньо, да? Ну, ось ще там порожньо.
Є, да.
Добав води хай кладуть.
І матка ложить.
Ну.
Що таке? Можна дати, в принципі.
Оса, тікай, гад, оси, оси. То не вас я чіпаю, не тебе, не тебе. Куди влетіла оса всередину, гад?
Не лізе собі, гризе.
Не чіпають якісь?
Ну, бо зайняті зараз, що тут заворуха робиться.
Угу. Плотку, плотну можна давай, бач, вони трохи розширяться, тільки буде, щоб трохи мали цього. Зліплять, потім не видереш. Бач, наскільки вони розширають по краях.
Цю рамку не можу положити сюди. Я сюди іншу якусь.
Та є, вона порожня.
Не можу попасти. Ще речі. О. Все, бач. Нерівно ми тоді повиточували.
Угу.
Все.
Ти мон близько. Мон такого розшири, бач, як ці на ширину яку мають.
Та нічого.
Чи ні? Чи так має бути?
Типа, та там воно, бач,
Що, не саме розійдеться потім?
звузити його, наоборот треба було. То мед.
Ну, якщо вони будуть класти, якщо не будуть.
Та вже хай сидять, потім візьму таку попідрізаю і їх до кучі ближче.
А, що, типа, ближче робити потім?
Да. Да.
Ну, ти з меду не, не, не будеш, з меду ж не вдушиш.
Ну.
І це вже пороблено дуже все. Хіба вже вийдять тоді вже, з'їдять.
Ну.
А тут не клали, то вже ж зліпилося все.
Рамочку меду дали. Ой, що все, ще, блядь. Зараз ще фацелія зацвіте. Такі злі вже робляться, бачиш?
Розтормошили їх.
Що це заставна, блядь, така. Вирізати більшу.
Збоку якусь клиночка дати, і все, таку що щоб тримало. Таку щось сюди. О, чи це навіть дай таку. О, о.
Мед якийсь є, що не.
Во.
О, що.
Прополіс можна зібрати, до речі. На, на чай.
Ну.
Всього прополіс.
Якусь мисочку було взяти.
Якусь мисочку, да.
Чи на бляху дай потім зібрати.
У нас там такий був прополіс цілий кавалок.
Так, бджоли тікають звідси, тікають.
Ай, ну, зараз я почекаю.
Ну, теж є, вирізай. Десь заклеювали, мабуть, так?
Так, ну заклею. Да. Зелений заклею.
Угу.
Ось плотно бути.
То що збоку чуть було. Ай, хватить.
Так, лак. Лаку диви, як наложили.
Угу.
Плотно все закривати, бо ж ті гади будуть лізти. І ждуть де-то халявного меду накрасти. Де треба буде якихось подушок потім. Так, що, дівки? Чекаємо. Що? Ну, так.